Вітаю, друзі! Підписниця звернулася із запитанням, чи може довіряти колезі, з якою в неї спільна робота, проєкт. Поясню, Таро – це не абсолютне передбачення майбутнього, не магічний вирок. Це інструмент для самопізнання та роздумів. Допомагає розібратися у власних думках, побачити ситуацію з нового ракурсу. Зроблю загальний розклад на співпрацю та робочі стосунки. Він буде корисний для всіх, перед ким стоїть така ж проблема. Оберіть інтуїтивно чи серцем свій варіант та отримайте пораду. Можливо, вам стане в пригоді порада з декількох варіантів. Тож, перший варіант вказує на конфлікт. Хтось діє нечесно, що веде до руйнування довіри. Коли хтось з партнерів діє заради власної вигоди, ігноруючи спільні інтереси, або коли стосунки руйнуються через постійні суперечки та боротьбу за лідерство в колективі. Такий спільний бізнес або проєкт розпадеться через конфлікти чи втрату довіри між партнерами. У такій ситуації важливо проаналізувати причини конфлікту та бути готовим до прийняття складних рішень відносно нечесних методів боротьби або перегляду робочих стосунків. Другий варіант вказує на відпочинок, що призводить до відновлення сил та спокою після напруженої роботи, на необхідність знайти золоту середину між активністю та відпочинком, що може, що допоможе вам уникнути вигорання та покращити продуктивність праці, допоможе зберегти свою енергію. У цих робочих стосунках потрібне мирне вирішення конфліктів або труднощів, спокій, зважений підхід, а не агресивна боротьба. Третій варіант вказує на необхідність залишити токсичне робоче середовище або незадовільну кар'єру і припинити терпіти негативні умови. Може означати готовність для прийняття складного рішення про звільнення, навіть якщо це важко. Можливо, ви відчуваєте потребу змінити сферу діяльності, оскільки поточна робота не відповідає вашим цінностям та не приносить щастя. Це може бути час для професійного пошуку, коли ви шукаєте роботу, що дасть глибше задоволення, а не просто матеріальне забезпечення.